І давайте розберемо момент, коли в нас середня петелька ховає під себе дві петельки по краю. Тобто виглядатиме це схематично ось отак. Середня петля і дві петельки, які будуть ховатися за нею. Ось така конструкція. Як же ж пров'язувати її? Ми розуміємо, що нам оцю середню петлю треба буде надягнути. Я зараз заводжу спицю саме в цю петельку, знімаю ось таким чином, ставлю цю петельку першою, дивіться, і пров'язую просто всі три. три. Давайте подивимось, що в мене вийшло. Ось так в мене вийшло. Зверніть увагу на те, як стояли мої петлі. Давайте. Мої петельки повинні бути розташовані, дивіться, права стіночка в мене була за спицею. За спицею. Якщо, наприклад, в мене вони ось таким чином, у вас поворотні в'язання, наче, і у вас вона за. Я так само заводжу спицю, перезнімаю, надягаю. Головне, тут вона не повинна бути схрещеною. І пров'язую всі три. Ви знаєте, я зараз роблю більш автоматично, мені важче вам розказати, ніж це пров'язати. Все.
Вот это две и все.